Добрий день, підписники, гості мого каналу, слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, от я вчора під'їхав, вигрузився, поставив тут, а мене він ночував. Зараз будемо їхати по щебінь. Треба щебіночки підсипати, бо тут трохи пливе, трохи з горбочка зараз покажу, де буду підсипати. Може, піділєм трошки, бо подвір'я трошки на- навскоси йде. Так, що хотілося мені звернутися. Вчора я нічим не накривав е, цю щепу. Приїхав, висипав, так гарно вийшло, навіть краще, ніж коли-небудь. На город навіть нічуть не попало, все підсипалося під горіх. Тут трошки я підкидав, у мене є клійоночка, накрию і буде воно стояти. Значить що, хотілося ще сказати по е, що ми рубали. Була така суха яблуня. М, Суха яблуня, вона доволі тверда порода. Е, Ну, що таке, що доволі тверда, бо побачив по Арпалові, як він його рубає. Б- Рубає без питань, звісно, бачите, ось ось відскакує. Ну, тут а так, там так. Е, Без питань рубає, але бачу, що м, аж як отскакує, аж дзвенить, так динь-динь-динь відлітає. А от <laughs> верба ось, е, він, верба такого, ну, сантиметрів десь десять, сантиметрів десять, дванадцять, вона й суха, м, навіть, навіть не чути. Шпуль, шпуль і полетіло. І все, без питань. Оце о, верба одна, що паршива, воно його, оці дивіться, які батоги получаються, да? І воно його перерубало, воно на одній ниточці висить, на одній ниточці, на волосинці, можна так сказати. І все, і що ти хочеш його роби, оцього гіляча, воно все ось перерубане, дивіться, на одній ниточці. Це така. О, і тут порубано все, але така в'язка, що <laughs> її це батоги ці не канають. Її треба рубати без цих батогів, ці батоги не знаю, що їх. Або кидати тако, я то їх спалю, то питань нема. А от верба вилітає на раз. Що ще е, хотів е, сказати? <clears throat> Так. Е, що ще хотів сказати, да? Е, по питанню. Калина мені попадалася рубати. Калина попадалася рубати. І, і як попадає на сучок, я тим стає, блін, на арпал. Блін. Ну, ну така калина десь сантиметрів десять, я не бачу її тут, а десь вона в мене була. Може, думаю, знайду. Бачите, що не накривав, бо приїхав вчора ввечері і ніч вже і не, накривати не було як можливості. Чи можливість може і була, та ж і не видно, не те все. А зараз подожду трохи до вечора, зараз сонечко тут мені підсушить, воно таке сухеньке. Це сухенькі, десь років два вони були складені на купі, ці гіляки з садка.
Що вони підскладалися, підскладалися десь тут трошки. Туз, привіт. Передавай всім. Туз! Привіт, махай всім. Махай привіт, молодець. Е, десь років два вони збиралися, ці гіляки. Ось трошки сироватих, ще трохи підрубано. І це немає калини. І воно калина така попалася десь десять сантиметрів. І воно. Це теж ні. І воно, блін, на, на калині два рази. Два рази на калині за, заштопорилося. І в особливості воно більше заклинює на там, де, наприклад, росте два сучки. Виходить два сучки, воно виходить ширина, там її десять, а тут ширина вже дванадцять і сухе. А калина була десь е, до десяти сучками, блін. Дуже якась тверда деревина. Така тверда, крепка, як Україна. Не здається. Ну і що ж. І думаю, будемо ним палити. Будемо палити. Будемо палити в котлі десь такого собі розпалювати. Я думаю, ним вже накрию його і будемо палити десь, коли трошки потеплішає. Бо якщо, ну, я, в принципі, такими морозами не палив ще цей щепою. Ну, палив, днем палив. Нагрівав котла і вже потім далі. І потім далі закидав туди якусь тверду породу, бо воно горить, я ж не буду бігати через два часа ночі і підкидати його. Це на, на ніч воно не годиться. Годиться його палити, коли ти щось працюєш на дворі, розпалив, нагрів котла, водичка швидко нагрівається до сімдесяти градусів, і потім кидаєш собі, якщо працюєш на, на дворі вже, який раз я наголошую, то можеш собі палити зранку до вечора. Пішов, працюєш, працюєш, раз підсипав, працюєш, працюєш, раз підсипав. І все, і так нормально. А до хати вже йду, кидаю якісь. От я зараз палю вугіллям. Це взагалі бомба. Вугілля це, це так, така, таке паливо, що закинув два відеречка і пішов. І он сьогодні прийшов, глянув, жар такий, червоне все. Закинув ще туди пів відра. І це вже до вечора в мене, я там зараз ходити не буду, бо зараз поїду, кажу, по щебіночку і те все, і коротше, нема часу. На дворі мороз такий, зранку було, бачив, дванадцять градусів морозу. То, коротше, так воно і буде. Це, що я хотів сказати по арпальчику. Але ще що сказати, була така купа Гілля, я вам як би сказати, що так, мабуть, від початку, он до там, де котельня в мене, і до краю цього хліва. Така купа і вверх до, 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 до стріхи. Така купа накидана і шириною така, як до, до трактора, до краю ж трактора. Ми два з половиною, дві з половиною години ми її довбали, але довбали з двома перекурами, гралями вкидали, ще ж це, це все воно входить в ці, в ці години. Да, тяжковато гралями кидати. Лучше б, звісно, була б ця подача, собі вцепив і вкидаєш собі до, на прицеп, то мови не було. А так, блядь, трошки тяжковато. Це десь поїхати комусь нарубати і оставити, о, це хороша робота. Тільки впихай і від'їжджай. А там що люди собі хай накривають і палять. А собі, або собі коло себе привіз гіляки, ну гіляки возити теж не будеш з поля. Легше всього нарубав, хоч даже. Треба мати, як мінімум, коло цього арпала <clears throat> три чоловіки, мінімум. Максимум можна чотири. Побільше буде багато. Двоє гральками вкидають, двоє рубають, і це хорошо. Або троє. Один вкидає, другий підтягує, якщо десь далеко. Це мінімум теж хорошо буде. Так що треба розчитувати, якщо береш арпала без подачі, то треба розчитувати ще на робочу силу. Так що отак. Ну що ж, піду покажу, куди я везу е, щебенку. Так, щебеночку, бачите, ось який в мене схил тут такий великий. І тут о, лід постійно тут, бачите? Тут не, не можна підійти до хати. Дружина вже впала, голову розбила, три шви наложував. Не я наложив, лікарі наложували. Треба щось тут підсипати, зробити так, щоб воно було чудово. Ось сюди треба привезти. Заказувати багато щебенки не треба. І дорого. А так поїхав тракторцем, загрузили. У нас щебенка по п'ятсот гривень коштує. Тона, може, кому цікаво. Будемо заїжджати цими воротьми і ось тут будемо висипати. Сюди заїдемо, висипемо і назад здамо. Задньою вийдемо в ворота. Так, думаємо, як вийде, побачимо. <laughs> Ось такі діла. Так, а зараз що? Зараз ідемо, будемо пробувати заводити нашого Соліса. Так, тут у нас все нормально, все нормально. Там теж підемо, глянемо, що у нас робиться зараз з маслом. Перевіримо.
Солярочка, що там є, не той, той парафінчик, той парафінчик є, що й був на низу лежить. А солярочку нову заляли. І він повинен у нас завестися. Так, масло, звісно, рівень, але вже чорненьке, вже підходить йому Т О вже сто вісімдесят годин, двісті п'ятдесят. Будемо все міняти по-новому. Заберемо ковпачачка. Я вже за ковпачачка казав, що ковпачачок дуже хорошу роль грає. Сніг, вітер. Чим можу, тим закриваю. Закриваю більше пластмасовими. Бо буває таке, що забуваю. Забув, він бух і полетів. Десь. В лучшому случаї, якби не на вікно. Так, пішло. О, да вже сто дев'яносто одна м- мотогодина. Тримаємо свічу накала десь двадцять секунд, я тримаю. Е, В крайні рази я так тримав, не знаю, як воно там далі буде. Нажимаємо на нейтралочку, щоб світилося, і пробуємо. О, бачите, не хоче. Трошечки, трошечки, трошечки. Якось так виходить, що не хоче. Що не факт, що придеться акумулятора знімати. Да. Позавчора їздили, заводили, не заводився, бо е, солярка не йшла. Е, Вчора заводили, теж морозу було десять-дванадцять градусів. Завівся добре. А сьогодні, бачите, що стоїть з цією стороною, то він нагрітий, а з тією стороною він топлівна може не розігрілася і бак з цієї сторони. Не знаю що. Хто там контролює ситуацію. Ай, пробуємо ще разочок, що воно дасть. Щось дасть, не дасть, побачимо. Вук-вук-вук. Наверно, нічого не буде, буду знімати акумулятора і пішло-поїхало. Просити зарядне, наверно, сусіда. Своє то вдома є, а тут щось не робить. Не побачимо. Зустрінемося далі. Так. Приїхало до мене тех, техпомощь, блядь, привезли акумулятора, зарядне. Зараз будемо пробувати заводити новим акумулятором. Ну як, він не стояв, теж зарядився, але не стояв. Пробуємо. Помінив, замінив акумулятора. Зараз будемо бачити, що він мені скаже.
Хуя не сказав. <laughs> Нічого не виходить, блядь. Так, попитка номер три. Підзарядив трошки, минут тридцять моє постояв, може ні. Насос робить трошки живенько. Пробуємо зараз. О, великий акумулятор. Все, хай гріється, ставимо акумулятора. Підзарядили свого, ну, типа радімого. Ось такий акумулятор. Що йому бракує? Так. Ось такі діла. Ну що, ставимо і будемо їхати. Ну що ж, завели з третьої попитки. Ну, нічого. Щось треба робити. Або акумулятора, або може ці морози такі сильні, що воно не, не його не тримає. Побачимо. Якось воно буде. Ну, зараз їдемо потихеньку новою дорогою. Кажуть, там скоріше буде. Зараз ми попробуємо. Подивимося. Поїдемо, будемо грузитися, нагрузимо і помаленьку назад. Що ж, поїхали. Так, послухав сусіда, поїхав навпрошки. Навпрошки полями. Назад поїду, наверно, по дорозі. Горби. Добре, що примерзло тут. Третя передача. Швидше не поїдеш і то на холостих. Подивимося, засічемо тут. Скільки ми вже їдемо. За тридцять одну хвилину. Поки доїдемо, зараз подивимося, скільки у нас часу буде. Ті горбочки не означає, але, але витягує. Без питань. Тут затяжний, там такий різкий був, там був такий крутий. А тут я трошки затяжний. Ну, їдемо. Прицепчик. Все, температура чуть-чуть підросла. Так. Так, грузимося. Потихеньку під'їхали. Трошки далі тут у нас.
Такий ковшик, не знаю, скільки він важить, блядь. Але хай. Та, той раз кинув, кажу, півтори, він мені тонну п'ятсот шістдесят. Молодець. Хлопець знає свою роботу. У нас тут три тони буде. Будемо на вагу важитися. Так, поважилися, рівно три тони вкинув. Ну, хлопець. Першої тонкої фракції кинув десь приблизно, не приблизно, а точно, тонна п'ятсот сорок, п'ятсот шістдесят, а грубої фракції кинув тонна, <laughs> тонна чотириста сорок. І вийшло рівно три тони. По малому, по великому. Ось такі. А їздили брати Магніт Ресурс. Такий є магазин у нас тут. Погрузили двісті шістдесят гривень за погрузку. Ось так. Звертайтеся, під'їжджайте, грузіться. Кому треба щебеночки. Так, зараз ми засічемо, скільки котра година у нас. чотирнадцять чотирнадцять. Е, так, що ж, привезли ми е, щебеночки, вигрузили, заїхали. О, кіно і німці. Оце то я попав. <laughs> Тут же, тут же поле, хтось дискує, хто дискує. <laughs> Все, нема дороги. Куди треба буде їхати, навіть не знаю. Ну, менше з тим їдемо поки місце.
Ось так, от поле було, берег. Не бачу ні трактора, нічого. Хтось щось косить, рубає. Лущить, ну поїхали сюди поки. Ніхто нічого не казав. Ой, от все, нема берега, дороги нема. Куди їхати вокруг? Це капець. Це капець. Ось так. Все, напевно, фермер буде щось тут робити. Ну що ж, більш їхати сюди не будемо. Будемо шукати якусь нову дорогу. Тут так капітально. Да. Як бачили, вже нема берега зовсім. <laughs> А вон ще теж там трошки продерли. По полу, мабуть, ці кущі, фреза. Фреза все переколошмачує. Нема кого спитатися, куди йде дорога, куди нам їздити, як ходити, ось так, ось, бачите, все. Вибило, витріщило, ви... Тут аж таке болото, трясовина. Як от весною, як запливе тут, це тут не проїхати, не пройти. Вода біжить аж попід дорогу сюди. Бобри нариють, що потонути можна. А люди, ну може зроблять мостка десь там далі, будемо їздити туди. Було б добре, якби туди мосточок там би десь зробили. Так, так, ліричне таке. Відступ, відступ такий ліричний. Так, наші хлопці, може хто побачить, то будуть знати, що вже сюди дороги нема. Хоча, може, десь там буде попід річкою. Не побачимо. Значить що, поїхали ми, щебеночки привезли дорогою туди, мене сусід відправив Неважнецька. Назад їхав по трасі, по трасі набагато швидше. Ну як не набагато. Може туди і довше їхати, але четверту включив і собі потарахтав. На десять хвилин. Ну і то я там зупинявся, там по дорозі якийсь хлопець заглох, то ми його штовхнули, трохи допомогли, якийсь вояка їхав додому, може, чи відпустку, може, так, що. Ти його підштовхнули його, то він поїхав далі.
Да. Заїхав в подвір'я, висипав, назад витащив. Не було кому зняти. І не знімав, бо там ворота в притірку. Так, назад везу все. Якщо видно, там закинув трошки досок. Бо лишні там були в тьощі, заберу, з дому буду, будемо щось робити. Що робити? Буде м, на каналі, так що дивіться, спостерігайте. Будемо, у нас будова не- невеличка. Знімемо відео і покажемо. Ось такі діла. Сьогодні так провели день, можна так сказати. Покаталися трохи. Було пів бака солярки. Вже трошки менше. Вже зараз четвертинка, мабуть, да? Да, четвертинка. Ось такі діла. Так що, кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.